Ми ще ховали по ямах, били. Якось, якось місце, чи чоловік викопав таку яму глибоку десь, і ми там шурнули, я з дитиною, я, то, а, а друга жінка, шурна дитина її зрадила, то їй порізали груди, груди їй порізали, то дитина заплакала, і вони зуба там почули і забили її. О, язики різали, груди різали, так мордували. Так було. Ну, що я вам ще можу сказати?
А скільки в вашому селі людей забили тоді?
Ну, і десь, може, може двісті, може триста, може більше, я не пам'ятаю. Я мала таку знимку, перші люди, і то навіть так, то я не знаю, не пам'ятаю, де я сховала. Я не пам'ятаю, ото запам'ятала, але не, не пам'ятаю.
Ну а потім, як ті поляки вступилися, то тих людей що, переховали на цвинтар?
Нас, нас весло, як до того дня не вийдемо, то всіх нас поб'ють. І ми так що повтікали до Журавиці на поїзд. А, а, і так ми сиділи в Соломні, так приїхала товарова, що нас забрала сюди. Нас забрали сюди. Так.
То ваше село переселили куди?
А наше село Польща забрала, Польща.
А люди? А...
Люди польські там тепер.
Та?
А наші люди ще втікли, а решта побите що. Що побито й було.